Всім дай Боже. Їдемо зараз в поле. Качаємо колеса, перевіряємо, чи все нормально. Їдемо зараз культивірувати. Падає сніжок. То ще не сильний сніжок, падав ще набагато сильніший. А зараз 8 квітня. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Будеш давати вперед? Що, друзі, газуємо в поле, культиватор вчепили. Їдемо в поле. Зараз будемо закривати гектари. Все, друзі, колега поїхав. Ми його зараз доганяємо по дорозі і газуємо за ним. Ну що, друзі, ми на полі. Тракторець там далі. Газує. Далі падає сніг. Зараз щось вам назнімаємо. Такі у нас тут види, краєвиди. Ми тут коло пшенички станемо. Йдемо, подивимося. Так, друзі, проводимо культивацію під посів сої. Оскільки ще дуже холодно, ще вночі навіть такий досить непоганий мороз, 5 градусів було <laughs> минулої ночі, то культивіруємо раз, грубо кажучи, так, закриваємо вологу. І перед самою сівалочкою буде ще раз. Ну, сіяти будемо не скорше, як за 2 тижні, бо досить, досить холодно.
Трошки нагортає, але не критично. Маємо, друзі, закрити тут 2 гектара і 3 через дорогу. Погодка, друзі, знову міняється. Сонце виходить. Тут нам прийдеться перейти два рази, бо тут ми ще кусочок борали, бо тут була якби дорога, але та дорога була по нашому полі. Тобто ми самі собі ту дорогу зробили на нашому полі, скажімо так. То ми її доворали, бо колись те поле ділилося, ми ділили його на два поперек. Там була бульба, якісь грядки, а тепер зробили одне велике поле. І та дорога вже виявилася непотрібною. Тому ми і його з'єднали. Щеплення виставили так, що вже нічого не гарчить, не тріщить. Трошки ще побавилися з тягою, бо був люфт на тязі, на педальці. І той маленький люфт забирав пів вижима педалі. Ми трошки її вкоротили тягу, скрутили. І тепер люфт.
Так, ну що, друзі, одне поле вже майже закрито. Ще тут декілька разів перейти. І переходимо на другу площу. Тракторець шурує. Бузьків налетіло. Так, ну що, друзі, на цій ділянці вже буде фініш. Ще завори і в один бік там той кінець, і вже там виїде все на інше поле. Зварив колега ящика отакого на акумулятор. Зварив ящика, і той ящик прикручений до лонжеронів. І що каже, гідравліка перестала робити повністю. Я кажу, та не може бути, як не робить. Шукали, шукали причину, шукали який шланг тріс або що. А потім все ж таки знайшли причину. Причина була в тому, що виключив той ящик нам <laughs> переключатель на гідравліку, якраз що на гідробаку внизу стоїть справа. І все, здибали ми ту причину, включили, і все працює.
Так, ну що, колега поїхав, а ми по машинах і доганяємо його. Так, друзі, ну що, поки їхали на друге поле, трохи не доїхали. Скинуло мене в ямку. Трактор десь там культивірує, а я отут. Саме цікавіше в тій машині, що <laughs> в неї нема за що її тягнути. Америка. Так що, друзі, будемо зараз щось пробували якось її випхати або за колесо тягнути, я навіть не знаю. Бо тут так гарно сіли, непогано. Так, ну що, друзі. <laughs> Так ми заїхали, пхали, нічого не дало нам. Тут такі штуки. О, тако. Вже видзвонили людину, зараз приїде, привезе нам пас, привезе нам сергу до трактора. За колесо кажуть не чіпляти, може бути фігня. Попробуємо зачепити за рычаг внизу. О, десь там. Багато хто буде питався, а що нема за що тягнути? Нема. Нема, бо то є американський Passat і вони того не передбачили. Ні внизу нема нічого, ні місця для фаркопа. І впереді нема теж за що тягнути. Ніякої раковини. Що точно така сама машина, але корейська там є. А в Америці не є. Так що пробуємо. Дай натяжку. Ще, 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 бо стоїш.
Газ впереді, назад!
Добре, добре. Ну що, друзі, <laughs> виїхали з того болота, там зараз ще буде друга машина. Їхала. Сподіваюсь, що рычаг не зігнули. Зав'язали за рычаг ззаді. Ох, тут затягнуло просто капець. А ні, нормально. Може, розв'яжемо. Так що, друзі, не переключайтеся. Підписуйтеся, ставте моцний хлопський лайк. <laughs> Пишіть коментарі, далі буде.